Ранок настав і прийшов новий день. Я вас вітаю. Усім добрий день. Малята, сьогодні я пропоную вам роздивитися такі чудові квіти кульбабки. Подивіться, малята, які сьогодні кульбабки. Вони закрили свої квіточки. Чому це так відбувається? Давайте поглянемо на небо. Подивіться, небо все вкрите хмарами. Така погода обіцяє дощ. І ось тому, що збирається дощик, кульбабки закрили свої квіти. Вітерець розігнав хмари на небі, виглянуло сонечко. Малята, подивіться тепер на кульбабки. Кульбабки розкрили свої квіточки. Погляньте, якого кольору квіти у кульбабок. Правильно, жовті. А якої вони форми, малята? Вірно, діти, вони круглі. Що вам нагадують квіти кульбабок? Мені квіти кульбабок нагадують сонечко. Вони так само жовті і круглі, як і сонце. Малята, а якого кольору листочки кульбабок? Вірно, листочки у кульбабок зелені. Ось які гарні квіти кульбабки. Діти, а вам сподобалися кульбабки? Як ми визначаємо погоду за кульбабками? Якщо квіточка кульбабки закрита, яка буде погода? Похмура, дощова, правильно, малята. А якщо квітка кульбабки розкрита, то яка буде погода? Вірно, діти, буде сонечко. Ви були дуже уважні, малята. А на сьогодні в мене все. До нових зустрічей, діти!